Шануй батька й матір, як маєш, Бог каже в своїм заповіті, добра і блаженства зазнаєш, і довгі літа будеш жити. Згадай, скільки праці охоче вони посвятили для тебе, щоб ти мав життя тут уроче, а потім жив вічно у небі. Згадай, скільки горя, недолі вони задля тебе зазнали, як ти був недужий і кволий, за тебе молились, благали. О, скільки було в них терпіння, як часто молилися Богу, до вічного щастя спасіння тобі показали дорогу. Коли у житті завітала гірка і болюча драма, з любов'ю тебе потішали твої любі тато і мама. І завжди ту гірку невдачу найкраще вони тільки знали, і мокрії очі від плачу не скоро у них висихали. Люби свого тата і маму, бо знай, що як будеш любити, тебе пошанують так само і будуть любити твої діти. Амінь.